Дорогі сестри, дякую за спільну молитву, дякую матушці за хороший чудовий спів. Коли гарний спів в храмі, то набагато легше молитися. Насправді тоді, коли в храмі йде служба повним чином, все направлене на те, щоб ми всі разом, єдиними устами, єдиним серцем возносили нашу молитву до Господа. Чому так добре, коли в храмі є диякон? Тому що диякон – це хранитель молитви священника. Він бере на себе більшу частину возгласів, кадіння, того, що можна назвати технічною стороною, хоча некоректно говорити, що в літургії якась технічна сторона, в літургії все святе, кожен момент, кожен подих, кожне наше піднесення рук, кожна наша думка стає святою. Але він бере на себе, скажімо так, зовнішню частину, складнішу частину, для того, щоб священник міг всього себе віддати молитві за найбільше таїнство, яке звершується у святому храмі Божому. І так же само і хор або співиця, коли співає від усього серця, то вона допомагає священнику, вона допомагає йому налаштуватися. Ось що так важливо, коли спів красивий, коли хор співає благословенно і злагоджено, для того, щоб і вся громада могла молитися, і священник міг молитися так, як йому належить. Великі святі духоносні старці, яких ми знаємо з історії церкви, вони мали свою віру не в спадок. Вони пережили її всією душею. Кожну букву церковного передання, все, що є в священному писанні, воно пройшло через їх серце і через їх розум. І тому вони засвідчили нам певні речі, які ми повинні зберігати в своїх серцях. Тому що дуже багато з нас, на жаль, отримали віру в спадок просто, тому що так вірили наші батьки, тому що так вірять більшість навколо, особливо на Західній Україні, тому що президент виборює томос про автокефалію для української церкви. І багато людей тому ніби як і вірять, але слова ці спасительні, вони не доходять до глибини їх сердець. А між тим святі отці вчать нас про те, що ми живемо в дуже благодатний час, як це не дивно. Це такий дуалізм, така антиномія в святоотцівському переданні. З одного боку говориться про останні часи, про умноження беззаконня, про те, що скоро настане кінець, про те, що буде царство Антихриста і всіх істинно віруючих піддадуть гонінням. І це все, звичайно, так. Але з іншого боку, ми живемо в благодатний час, коли Господь наш Ісус Христос уже звершив свою спасительну місію. Коли Він через своє життя, через свою страшну смерть, зішестя в пекло і воскресіння уже обновив світ. Тобто Він дав нам нову якість буття.
Отці пишуть нам про те, що ми навіть уявити собі не можемо, як жахливо було жити до Христа. Тоді, коли світ був в найнижчій точці свого занепаду, тоді, коли зло просто як смола висіло в повітрі, коли беззаконня було всюди, і коли всюди була смерть, і вона була без жодної надії. Ми не можемо навіть уявити собі, наскільки незрівнянно краще нам живеться зараз, наскільки зараз є благодать і благословення, скільки пророків, які жили в часи до Христа, мріяли про те, щоб прийти в отакий от храм, в якому є жива Божа присутність, в якому сам Бог приходить до нас, в якому сам Бог освячує цю матерію і дає нам себе в такій формі, щоб ми могли з ним бути найближче, наскільки це взагалі можливо для людини. Тому що відкритий тепер шлях на небо, і тому що у нас є тепер не просто якесь юридичне відкуплення, а у нас є обоження. У нас є можливість перебувати в реальності Святої Трійці. Хіба це не щастя? Хіба це не благословення? Хіба це не найближча радість, не найбільша радість, яку тільки може побажати людина? Бути разом зі своїм Творцем. У нас у всіх є так чи інакше туга за небесною батьківщиною. Ми всі відчуваємо, що колись якось було ліпше і що хочеться, щоб якось ліпше було. І наскільки було би чудово, коли ми можемо спілкуватися з нашим Творцем завжди скрізь, коли Він перебуває в нашому серці, коли Він завжди готовий відповісти на наш заклик. Головне нам тільки звернутися до Нього з любов'ю і з вірою. Сказати: Господи, я Тебе люблю, я хочу бути з Тобою, будь і Ти зі мною. Тоді ми можемо бути впевненими в тому, що навіть найбільше наше падіння, найбільший наш гріх не залишиться без виправлення, без ісцілення, тому що немає нічого більшого за Боже милосердя і за Божу любов. Ми навіть не можемо сказати, що Бог є любов, тому що слово «любов» – це занадто земне поняття для того, щоб описати Бога. Тому що немає таких слів на землі, які можуть би по-справжньому його описати. Тому що пізнати, яким є Бог, ми можемо тільки відкинувши всі земні уявлення про нього, тільки переступивши через усі наші земні поняття. Це називається в високій догматиці апофатичне богослов'я. Але як тоді ми пізнаємо Бога? Тільки вступивши з ним в живе особисте спілкування, як спілкування двох осіб в любові. І Господь застерігає, Господь говорить сьогодні через Святе Євангеліє всім не дуже віруючим людям, які мають доступ до благодаті Божої, які можуть прийти в святий храм, але не ходять.
Знаходять інші справи, знаходять чим їм зайнятися, знаходять, де їм в м'якому ліжку на хорошому матраці ортопедичному поспати, знаходять, куди їм піти, з ким потусити, як поправити здоров'я після бурхливого вечора п'ятниці, після важкого робочого тижня. А між тим Господь каже, що якби в інших містах, які були відомі своїми гріхами, сталися такі чуда, як сотворив Господь, будучи в своєму земному житті, то вони би давно покаялися, вони би перемінили своє мислення, вони би стали святими. А там, де він був, його не хотіли приймати. І так же само тут у нас. Ми бачимо, як розвивається динаміка розвитку християнства. Коли в Америці, здавалось, такій безбожній, такій незрозумілій якійсь, дуже сильно процвітає православ'я, там є аж 4 православні юрисдикції. Коли православ'я процвітає в Африці Чорній, в Олександрійському патріархаті, яка у них іде динаміка, коли процвітає в тих країнах, які ми звикли зневажливо називати третім світом. А у нас, де очільники держави начебто дбають про церкву, де у нас будуються храми, фундуються монастирі, люди не хочуть приходити до Христа. Там, де у нас є жива, неперервна традиція, ну, трошки, може, перервана в нашій церкві, але загалом до неї всі мають доступ. Є прекрасні монастирі, а люди в них не хочуть бути і не хочуть в них спасатися. Чому так? Це означає, що ми не цінимо того, що дає нам Господь. А оцінимо тільки тоді, коли воно від нас відніметься. Коли воцариться зло, коли єдиний світовий уряд себе явно проявить, коли всіх чіпізувати почнуть, коли всіх будуть контролити так, що не можна буде ні кроку, ні вправо, ні вліво зробити, коли все сакральне буде під забороною, коли будуть зруйновані остаточно всі ієрархії, не буде вже поняття про прекрасне, от тоді ми оцінимо ту красу, яку ми зараз маємо, яку ми втрачаємо по своїй бездумності. Тому нехай на кожному з нас просіяє слава Господня. Нехай кожен із нас стане святим, нехай кожен із нас восстає і біжить до храму, стає на молитву, бере в руки чотки, подружиться з псалтирем, подружиться зі священним писанням нарешті. Не будемо чекати ні понеділка, ні посту, ні Великодня, нічого не будемо чекати, почнімо прямо з сьогоднішнього дня ставитися серйозно до свого спасіння. Тому що немає вищої справи за це. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу.
Дякую.